Рівно в той момент, коли Путін сказав, що ми починаємо спецоперацію в Україні, у нас з'явилась перша новина, що в Україні почалася війна. Це дивно, але «Полтавська хвиля» в Україні найпершою написала, і ця новина в нас одразу стала хронікою, тобто це було таке величезне простирадло, яке ми вели п'ять днів. Тобто це просто щохвилинне оновлення стрічки в одній новині в зворотному порядку, щоб людина могла е, не шукати новини по всій країні е, якимось чином там е, з різних ресурсів, а ти просто заходиш в одне простирадло, гортаєш його і ти розумієш, що відбувається в усій країні. Питання вже не стоїть в векторі, е, якщо це станеться. Ми розуміли, коли це станеться. От на випадок не якщо, а коли, хто і що має робити. Тобто ми розуміли, що у нас є е, кілька журналісток, в яких є маленькі діти. Ми заздалегідь проговорили шляхи їхньої евакуації і куди вони можуть поїхати. І одразу розробили стратегію, хто за яку зону відповідальності е, буде відповідати. Наша редакція працювала е, цілодобово, е, позмінно, ну, тобто всі працюють, але кожних вісім годин хтось іде на дві години відпочивати, тобто спить. Ми спали по дві години на добу для того, щоб постійно відстежувати все, що відбувається в країні. Паралельно ми намагалися збирати експертні думки з усього, що відбувається, для того, щоб людям давати якесь роз'яснення, не просто кидати їх в жах новин, коли все навколо е, вибухає, е, парадним маршем ідуть е, війська з Сумщини на Полтавщину. Е, ми розуміли, що ми просто будемо наганяти паніку, а нам треба було е, Все-таки більше конструктив, для того, щоб людям не тільки розказувати, що відбувається, а пояснювати, як відбувається, чому відбувається, де відбувається, коли відбувається і до чого це може призвести. Ми поїхали в Тростянець, Охтирку і самі Суми документувати ті воєнні злочини, які там сталися. Це був такий пробний забіг на півдня, ми змоталися туди-сюди, подивилися, як це відбувається, як е, співпрацювати з облвійськадміністраціями, як співпрацювати з військовими. Важкою була поїздка вже наступна, коли ми поїхали в Чернігів. Тому що дорога, яка зазвичай е, займала там близько п'яти-шести годин, е, вона зайняла двадцять шість. Через те, що були зруйновані мости, дуже багато блокпостів, е, місто щойно звільнене, тобто от тільки сьогодні відкрили, ми сьогодні ж приймаємо рішення і їдемо. І якимись окольними путями там вздовж кордону з Білоруссю ми проштовхалися до Чернігова, але це було дуже холодно, це був е, початок весни, е, і дуже важко морально і психологічно, тому що ти їдеш невідомою дорогою, ти не знаєш, що буде попереду, і ти розумієш, що тут велись активні бойові дії, і де тут може бути заміновано е, е, по дорозі, ти не знаєш. Тобто ти розумієш, що якщо ти бачиш яму, ти її не будеш об'їжджати по обочині, ти будеш їхати в ту яму, ризикуючи залишитись без колес, е, але залишившись живим. І наша кожна експедиція з документування воєнних злочинів або до військових, вона стала поєднуватися з волонтеркою. Страху не було. Страх міг би з'явитися на самому початку, але завдяки тому, що ми постійно були в русі і в динаміці, і просто не було коли боятись. Ти втомлюєшся, тобі хочеться спати. Е- десь на... через кілька днів ти усвідомлюєш, що тобі хочеться їсти, бо перших кілька днів мені їсти не хотілося взагалі, я боявся щось пропустити, щось важливе, що ми е- вчасно не проінформуємо читача. Коли перші прильоти почули, тоді теж, мабуть, це було не страшно, це було дивно, це було незрозуміле відчуття, але той був момент, коли секунду ти дивишся і відчуваєш, потім цей страх опускається, і ти знову вмикаєш професійні якості, що ось є злочин, його треба фіксувати, все, поперли.
Зараз я працюю вже з психологом для того, щоб відновити цей емоційний інтелект, бо в мене наразі він атрофований. Не відчуваєш, ну майже нічого не відчуваєш. Ти просто на автоматі механічно виконуєш свою роботу, ти розумієш, що треба робити, як треба робити, в тебе є алгоритм, і ти по ньому живеш і дієш. Але це насправді небезпечно, бо я розумію, що коли я не відчуваю страху, я піддаю небезпеці свою команду. Я то можу не боятися, а вони можуть боятися. Але я не маю права їх підставляти. І е, мені важко далося це рішення, але просто в той момент, коли от саме після Миколаєва я зрозумів, що я стою і мені не страшно, хоча вона поруч е, вибухає, або на Салтівці на тій, да, коли замість реакції тікати, в мене реакція навпаки бігти туди до вибуху.
Коли ми їдемо, ми залишаємо обов'язково е, всі контакти тих напрямків, куди ми їдемо. Е, ми залишаємо в закритій е, теці маршрут, яким ми збираємося їхати. В мене і в кількох ще журналістів є написані заповіти про всяк випадок. Ну, це нормально, це е, життя. Ну, тобто, ти їдеш, ти готуєшся до будь-яких сценаріїв і до будь-яких варіантів розвитку подій. Але, ну, хтось це має робити. Заїжджаєш додому, лягаєш, і зранку ти просипаєшся з думкою, що а отам ми ще не були. І починаєш готувати нову поїздку. Якщо говорити про небезпеку, то це ми їхали на полігон, а виїхали випадково на нуль і опинились перед росіянами. Але вони нас не помітили, і ми просто повернулися назад. Це із, із тих моментів, де досвід через біль, коли ти просто не там звернув і опинився там, де тебе не чекали. Якби не гумор і не чорний гумор, ми б, мабуть, вже б давно всі здулися і скисли. А так, скажімо так, дітей до нас в машину пускати точно не можна. Коли вже відчуваємо, що все хана, починає зривати дах, ми відпочиваємо також всією редакцією разом. Журналістика під час війни, ну, вона трішечки деформована. І е, важливо просто самому собі зізнатися, що зараз ти не можеш і не мусиш дотримуватися абсолютно всіх журналістських стандартів. Війна е, – це не тільки артилерія і не тільки зброя, і не тільки військові люди, які стоять безпосередньо на е, кордоні. У війні інформаційне поле таке само важливе. І ти теж маєш це усвідомлювати, що все, що ти робиш, ти робиш для того, щоб не тільки вирівняти баланс в поданні інформації, але і трішечки, можливо, нахлиснути на ту інформацію, яка є, яка приходить від ворога. Боротися з пропагандою можна тільки контрпропагандою. Не вважаю я, що е, наразі журналісти мають повністю відмовитись від пропаганди. Десь контролювати себе можливо так, але відмовитись повністю, ми, мабуть, і права такого зараз не маємо. Дуже багато емоцій, вони всі дуже різні.
Всеосяжність цієї катастрофи. Це, ну, морально, психологічно, звісно, важко. Кожна історія щемка і кожна е, близька, бо ти з нею працюєш, і вона стає твоєю. Ти стаєш опорою. Для декого ти залишаєшся отією психологічною точкою опори, коли тобі людина просто пише «Привіт», ти їй пишеш «Привіт», і їй цього достатньо. О, все, вона доторкнулася до реального, осязаємого світу, їй норм. Життя не зупинилося, і відкладати життя на після війни було б е, такою собі ідеєю насправді. По-перше, ти не знаєш, чи доживеш, то чого його відкладати. Е, по-друге, я не звик зупинятися, ну, тобто завмирати в е, часові, щоб що? Це втрачати час. Лайфхак, щоб вижити на фронті, не їздь на фронт. Все. Будь чемним, е, е, не балуйся, вдягай броню, не ігноруй правила безпеки і вчися накладати турнікета. Ну, я вірю, що після війни десь років е, за десять нашу країну вже буде не впізнати. Це буде дійсно оновлена, е, красива, квітуча, прогресивна нарешті країна. Е, до того моменту підростуть ще кілька нових поколінь, які зараз в школу ходять, але точно буде краще, ніж було до.